Найкраще місце, де зберігати гроші, це вдома. Це лише на перший погляд. Вони знеціняться. Інфляція кожен рік буде віднімати від вашої суми 4-15%, залежить від того, яка валюта. Тому треба обирати якісь інші варіанти. І найкращий варіант – це компанії страхування життя, якщо мова про надійність. В таких компаніях ви гарантовано збережете свої кошти, вони точно нікуди не зникнуть. Страхових компаній в Україні є чимало. І часто мені задають питання, яка страхова компанія найкраща. Хочу сказати, що різниця між страховими компаніями не суттєва, якщо говорити про дохідність, але є суттєва різниця у самому страхуванні, в самому страховому покриттю. І якщо вас цікавить, яку страхову компанію обрати, перегляньте мій випуск про тему, які страхові компанії в Україні оптимально обирати і в яких випадках. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дякую за ваші коментарі.